Всім привіт! Сьогодні ми будемо розбирати руки в латині. Я вам покажу базову схему, як ми користуємося руками в латині, яка допоможе вам прикрасити будь-який танець. З чого ми будемо починати? Будемо починати з наших пальців. Перше, що потрібно знати, це те, що вони мають бути напружені. Тобто не в'ялі такі, а напружені на максимум. Далі, як ми розставляємо пальці? Не рівно тримаємо, а перший вниз опускаємо і третій опускаємо. Перший і третій. Або ми можемо зробити ось так, теж є така позиція, або третя позиція всі. Тому вибирайте, який вам більш варіант подобається. Мені подобається, коли перший внизу і третій внизу. Ось перший, третій, так, або всі. І ви, ви маєте прям максимально їх натягнути, щоб вони аж чуть не вверх пішли, от прям дуже натягнуті. Наступне. Спинку тримаємо рівно. І будемо зараз е, робити декілька позицій. Тож, перше, що ми робимо, беремо одну ручку біля себе і розвертаємо її долонькою вверх. Тримаємо її ось так. Це наша перша позиція. Пальчики вже е, в, в позиції, яку ви вибрали, або всі, або так. От, тримаємо її. Далі, через лікоть її виводимо в сторону. Через лікоть це важливо, щоб ви не просто ось так відвели, а починаючи лікоть, потім, бачите, згинається зап'ястя і тільки в кінці пальці. Коли ви тримаєте руку біля себе, дивіться, щоб тут був простір, щоб вона не була біля вас прилипнута. Тому ще раз, ось ми її тримаємо через лікоть, виводимо в сторону, протягуємо далі у нас зап'ястя і тільки в кінці пальці. Так само з іншою стороною. Ось тримаємо біля себе. Через лікоть починаємо, зап'ястя і в кінці пальці. Як забираємо назад ручку? Ми її повертаємо вверх і так само через лікоть забираємо до себе і переводимо вперед. Інша рука. Біля себе. Лікоть, лікоть, зап'ястя, пальці, повернули вверх і забрали через лікоть до себе. Закрили, пам'ятаємо про простір. І тепер об'єднаємо дві руки. Одна в стороні, інша біля нас. Одну до себе через лікоть, іншу через лікоть в сторону.
Міняємо одну до себе, іншу через лікоть в сторону. До себе, в сторону, до себе, в сторону, до себе, в сторону, до себе, в сторону. Ось така в нас є база, базова схема рук в латині, яку ви можете використовувати як в ча-ча-ча, так і в румбі. Це просто класика. Тому вчіться, дивіться, запам'ятовуйте і зустрінемось в нових відео.